Поки що. Дякую.
Раді вас були бачити.
І я вас.
Смачного. Приїжджайте до нас частіше.
Щасливо. Дякую. І хто тепер за рулем? Це називається Uber-президент. Прямо перед нами Верховна Рада України, якщо ви бачите. Є великі плюси, є мінуси. Давай з плюсів почнемо, якщо ти хочеш. З плюсів. Найголовніша перемога цієї ради – проголосовані законопроекти. Прийнято біля сімдесяти законів. Серед них дуже важливі і це повернення закону про незаконне збагачення, і дійсно гучний закон про зняття недоторканності, судова реформа, проголосовано про неї, перезавантаження Генеральної прокуратури, багато законів для поліпшення бізнес-клімату в Україні. Словосполучення турборежим мені казали всі, і європейці, і, і Міжнародний валютний фонд, і представники Є Б Р Р, і Світового банку. Всі дуже задоволені, навіть всі кажуть, давайте трішечки повільніше. Мінус який: в цілому інші партії, в принципі, можуть не ходити на роботу, ну не всі, тому що я знаю, наприклад,